Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про, можливо, найдобріший танк 9 рівня під назвою Cobra. Коштує цей СТ 28 жетонів, є одним з кращих, звісно, на рівні там з футюром фазою, хоча вони виконують трошки інші функції. Якщо француз і американець — це танки більше про показники, настріл там чи якесь світло, то Cobra — це танк нестабільний. Але ця от нестабільність компенсується фановістю, позитивними емоціями, ну і, звісно, токсичністю. Стосовно обладнання, у нас є два варіанти вибору обладнання. Ми, наприклад, можемо все поставити на комфорт стрільби, і, власне кажучи, це ви бачите на екранах, або зробити такий собі баланс між комфортом стрільби і мобільністю. Так ось, перша збірка, вона на стрільбу. Це стабілізатор, це експерименталка на зведення, взагалі сюди ідеально вписалась, і механізми повороту. Механізми повороту можна потім там замінити на приводи зведення, можливо, хтось захоче поставити винту. Але, як на мене, механізми повороту все ж таки виглядають прекрасно. Другий варіант обладнання — це все ті ж стабілізатор експерименталка, але плюс турбіна. Або ідеальний варіант взагалі замінити турбіну на експериментальну, тому що там є додатковий бонус саме до стабілізації. У Кобри величезні проблеми зі зведенням. У Кобри величезні проблеми зі стабою після пострілу. Там взагалі в прихованих показниках коефіцієнт стоїть 5, а це дуже погано. Так ось ми саме цією збіркою намагаємось трошки покращити саме стрільбу. Зробити час зведення швидким, і щоб ми встигали на дистанцію зводитись в оці от 1,5 секунди КД між пострілами, ну це неможливо, просто фізично неможливо. Але покращити трошки це нам під силу. Слот взагалі не вибирав, тому що ні з оптикою, ні з загартуванням я катати не збираюсь. Ну, можливо, хтось захоче поставити загартування, тоді слот на живучість. В першій парі однозначно радив би антиштраф. В другій парі ми покращуємо стабілізацію. За допомогою третьої пари робимо плюс 3% до маскування. Четверта пара, вона складна, вона така трошки неприємна, тому що ми або нічого тут не ставимо, або вибираємо право і погіршуємо перезарядку. І без того погане КД барабана в 45 секунд робимо ще гіршим на 2 секунди і стає 47 секунд. Що ми отримаємо? Кращу стабу після пострілу, а також плюс до зведення. Для кобри це важливо. Тому четверта пара на ваш розсуд. Або нічого, або права сторона. Далі переходимо до броні. Тут відразу поставимо хеш фугаси, аби розуміти, куди саме цим снарядом пробивати британця. Так ось про корпус забуваємо, лишається башта. Є щоки, в верхній частині 160, основна частина тут 190, хешами це пробивається. Також є незахищена маскою підбашена частина, яка має 190 мм. Сюди також можна наносити дамаг.
Є ще варіант з лючком, але Cobra сам по собі танк величезний, плюс у нас ось такий от розкид буде, і влучити в оцю от піксельну частину, ну це занадто важко. Тому лючок, так, він вразливий, але стріляти сюди ніхто не буде. Є оці от щоки, і хешами намагаємось сюди саме вкидувати дамаг. Якщо ж ми візьмемо умовного шарфутюра, якого будемо часто зустрічати на 9 рівні, то проти його підкалібра в 264 мм, як ми бачимо, броня не така вже й хороша. ВЛД 220 легко пробивається. Ці ж зони вразливі, про які ми говорили, центральна частина маски, може шарфутюр пробити, якщо в нього там пробиття не впаде на мінус 10 чи мінус 20 в верхню частину башти. Єдине, що не потрібно стріляти в нижню частину башти і в НЛД. Ці зони доволі підступні, особливо якщо там є якісь ще довороти, то в такому випадку можемо не пробити. Тобто Cobra має броню проти умовних там хеш-фугасів, проти якихось сімок, вісімок, граючих на основних снарядах, але якщо ми зустрічаємо дев'ятку, десятку з хорошим пробиттям або взагалі на голді, то Cobra виглядає отаким от чином. Майже все зелене, тобто пробивається доволі легко. Ну і танкування бортом 30 мм, тобто 91-й калібр плюс, це все буде пробивати на виліт. Відповідно, на цей компонент ми взагалі не розраховуємо. А тепер, я думаю, найцікавіше. Від теорії до практики. 28 жетонів коштує цей апарат, звісно, потрібно багато збирати. Спочатку я, можливо, радив би взяти такі от стандартні танки, які заходять більшості, там шарфутюр умовний, потім фаза, але Cobra це теж ну, той танк, який потрібно забирати. Тим паче, коли за 28 жетонів там є ще німецька ПТшка, ну то просто смішний танк, там між двійкою і вісімкою хтось кому забув поставити. І вирішили його прирівняти до Cobra за жетонами. Так ось, по рухливості. Ми маємо доволі повільний танк. 40 км максималка — це не так і багато. І тому другу збірку я от саме рекомендував робити на рухливість. Можливо, комусь ці 40 км покажуться, ну, відверто такими собі, а так воно і є. Можна цей компонент трошки покращити. Питома потужність хороша, свої 40 км ми набираємо там за 2 секунди, грубо кажучи. І швидкість повороту корпуса. От що-що, а цей компонент у танка просто імбовий. Ну ви подивіться. Оп, оп, оп. Тобто з механізмами повороту ми отримуємо швидкість повороту 68 градусів. Надзвичайно прекрасно і, мабуть, це єдиний танк, якого ми не зможемо взагалі закрутити. Але максималка вперед не дуже. Я не поїхав до важких танків, тому що там зараз буде суперкінь, там буде 279, туди приїдуть дві фази, які ми не дуже просто пробиваємо, особливо коли вони стоять від башти. Одна справа, коли вони там НЛД підставляють, ну я маю на увазі за британця і двох американців.
Тому зараз виберемо цей напрямок. Мало коли сюди я взагалі їду, але зараз саме той випадок. По снарядам. Основні взагалі тут кумулятиви, просто я їх змінив місцями. Кумулятиви 360 альфа, летять 800 метрів на секунду, пробивають 268. Непогано? Ну, непогано. Але ми враховуємо те, що тут КД барабана 45 секунд, це в дефолті, з польовою взагалі 47. І, ну, таке собі вкидувати... Секунду. Вкидувати там навіть не 1600. Дуже сумнівне задоволення. У кобри кути мінус 10, сподіваюсь, тут цього вистачить. Не вистачає, треба ось так от вийти. Слухайте, мінус 10 це прекрасно. Ага, ясненько. 2 мм не вистачає, аби пробивати його в лючок. Добре. План педалі. Захотів обманути природу, але 279 був проти. І добре, якщо я звідси встигну втекти, поки там будуть виносити Т-10, Фоша, наприклад. Ну це трошки не прикольно. Леопарди, бачати, оці танки мене влаштовували. 279 ні. Так ось, на кумулятивах Cobra втрачає свою фановість. Це такий прісний, місцями нецікавий танк. Це не означає, що від кумулятивів потрібно відмовитись, ні, там барабан 2 ми можемо залишити, але на певні екстрені ситуації. Зараз від'їдемо, там Паттон the Tank, ну він таку дурницю робить, так і хочеться вкинути, але поки ще не можна. А тепер можна. 1, 2, 3 і 4. У мене таке риторичне питання, а як Паттон the Tank кормою танканув мій другий снаряд? Виходить, що я його не пробив. А тому що сильний танк, не треба наговорювати на легендарну імбу. Добре, тікаємо звідси. Моя задача ще дати один барабан, бажано це все реалізувати. І якщо я його реалізую, навіть не дивлячись на те, що це буде поразка, це може бути поразка, але із хорошим присмаком. 45 секунд КД барабана, 47 навіть, ви самі все бачите, катаємось, поки без діла, тікаємо, нічого не робимо. Наша задача зарядитись повністю, вийти і дати по 590 об'єкту. Нечастий, до речі, гість в рандомі. Дуже нечастий. А він тут трошки відбився. Він тут сам за себе. Добрий день.
До побачення. Все, йдемо на перезарядку. Один снаряд не хочу лишати, тому що у мене ще є можливість за рахунок двох ПТшок трошки пожити. Ну, от оце Cobra. Оце Cobra. Ми зіпсували бій об'єкту 590, ми трошки поставили на місце Patton the Tank і все. І в цьому, власне кажучи, краса подібного апарату. Проїхали, прописали дуже багато і втекли собі. Танк про емоції. Щоправда, якби був би я на місці об'єкта 590, то ці емоції були б трошки іншими. Поки на КД поговоримо про хеш-фугаси. Вони то в нас, власне кажучи, за основу. Так ось, пробиття у них 210, гірше, ніж у кумулятивів, саме собою, але ці хеші, вони летять приємно. 1165 метрів на секунду. У них альфа, на секундочку, 490. Там, грубо кажучи, ми зносимо... Боже, я ще й неправильно стріляв, я думав, що все-таки Яга непогано нахилила верхній бронелист, і я міг її пробити. Не міг пробити, треба було вицілювати НЛД. Ех. Ну нічого. Я сподіваюся, наступний бій буде краще. Так ось, хеші летять приємно на дистанцію, ними комфортніше стріляти, і з барабана потенційно можна видати 2К дамага. Тобто зняти якийсь однорівневий ВТ або, наприклад, СТ-шку 10 рівня. І це, ну, це прекрасно. Коли вдається це реалізувати, то, звісно, круто. На Кобрі ідеально б грати десь біля союзників, біля суперників на невеличкій відстані, тому що стріляючи на дистанцію, ну ви самі бачите, розкид величезний, зведення довге, і КД в 1,5 секунди між пострілами, воно нас або змушує дозводитись, і в такому випадку ми втрачаємо дорогоцінний час, плюс там суперник може від'їхати, або потрібно кидати оці от напіввертухи, що відбувалось по Паттон the танку. І перші два снаряди, на жаль, пішли в молоко. Міг, звісно, давати тут більше, міг давати спокійно там 3500 дамага, просто потрібно було пробивати ягу. Повірив в дуже хороший нахил верхнього бронелиста. Так, я топ-1 по настрілу, ну але сам факт. Не достріляв. Поїхали далі. І знову до десяток. Ну окей. Кути у танка хороші, мінус 10. Можна грати від рельєфу. В першому бою я думав, що мені в тій першій моїй позиції можна буде пограти, але там, мабуть, може зіграти тільки якийсь умовний кран. Два вазіка в місті, плюс і 7. Мабуть, пограю я от на лівому напрямку. Щось мені підказує, що там мають водитися різні бачати, джісори і не тільки.
Можна було б, звісно, ще сказати, що тут поганий огляд, так воно і є, він складає 370 метрів, але кобру беруть не для того, щоб світити. Кобру беруть не для того, щоб ставити сюди оптику там чи ще щось. Кобру беруть для того, аби за 4,5 секунди виносити ось такого от G40 в наступний бій. Мені, до речі, треба було об'їхати більш обережно. Все-таки кобра не такий швидкий апарат, м'яко кажучи. Але кому-то обережність потрібна. Так, G40 виносить шельму, це не дуже прикольно. Ясна річ, кобра хоч і фановий танк, але все рівно тут є свої нюанси. Поняв. Тут є свої нюанси. Інколи потрібно почекати, довго почекати, причому це чекання інколи переростає в терпіння, витримку. Ловимо танк на помилці суперників, коли він там розрядиться, необережно підставиться, і тоді виходимо. Об'єкт 140 вирішив тут піджати, але це не дуже хороше рішення з його боку. Я не знаю, хто стоїть ось тут, і переїжджати поки доволі небезпечно. То в мене вже в голові назрів один цікавий план по знищенню об'єкта 140, але я його поки не реалізую. Давай, давай, давай. Ой, молодець. Да-да-да-да-да. На каточок. Ага. Феноменально. Феноменально просто. І то в мене другий снаряд пішов в каток без дамага, якби він залетів би, то я думаю, бачат відправився в наступний бій на 1,5 секунди швидше. Ну, то це кобра. Помилка від бачата, повну дурницю зробив, але нам ця дурниця, звісно, на руку. Об'єкт 140 тут теж міг би отримати. Був би я заряджений, звісно. Так ось в цьому якраз таки вся кобра. Ми дочекались, поки хтось підставився, і ми цей танк покарали. Тут, щоправда, активно нас прям підтискають. Я одну техніку можу забрати з барабана, а іншого потрібно, щоб уже добивав союзник. Бажано, звісно, об'єкта 140 винести, він там розважається з бачатом. А ну-ну-ну-ну-ну. Стоп, стоп, стоп. Не французький день сьогодні в рандомі, м'яко кажучи. Ну, 49-ка трошки створює проблеми. І що цікаво, 49-ка ще й на кумулятивах. Мені б пожити ще ці 25 секунд, я б його потім забрав би. Я б розмінявся б, я б втратив би хпшки, але я його забрав би. Ну, вже 3000 дамага просто за рахунок двох розмінів.
Фош не особливо хоче під'їхати, шарфутюр я бачу теж. Хоча, слухайте, шарфутюр, бат плюс фош, і ми оце все перевернули б дуже швидко. Не знаю, де той Т-49, він міг і від'їхати, і забрати якісь кращі кущі, можливо, він ось тут уже стоїть. І мені здається, що це якраз цілком реально. Там стоковий Т-49, да-да-да-да-да, молодець, давай. Ага. <laughs> Прекрасне рішення. Я б сказав би навіть ідеальне. Бачу, що тут ще є танки, але я не можу поки вийти. І швидше за все, мене об'єкт 140 за рентгени. Вона ледь не згубила жадібність. Я так хотів забрати лорку, що міг зараз відлетіти в наступний бій. Це проблема кобри, погоджуюсь, і моя проблема в тому числі – жадібність. Ми бачимо якусь картонну ціль, спрацьовує оцей от інстинкт добити, винести, і інколи втрачаємо хпшки. Якщо такі моменти, звісно, відкинути, то доживати ми будемо набагато частіше. Ну, об'єкт 140 мене взагалі тут затиснув, все, тепер є можливість проїхати вперед. О, дуже дивно, чого він не стріляв сюди. Дуже дивно. Ну, другий бій набагато кращий. Набагато кращий. Виживаємо на тоненького. Але у нас уже 4500 дамаг. На секундочку. Все, відходимо назад. А тут, можливо, навіть кумулятиви не завадили б, тому що проти Вазіка китайського, китайських, там і ПТшка, і важкий танк, кумулятиви були більш ефективними. Зараз спробуємо тут от пограти. От самі бачите, яке зведення на дистанцію, і це при тому, що я поставив сюди, ну, фактично все найкраще. Можна краще тільки вкинути стабілізатор і механізми повороту замінити на приводи зведення, аби саме зведення було швидше. Два танка на захопленні, а тут, до речі, якраз огляду і не вистачить. І ніхто, мабуть, особливо і не поїде. Ну, я теж не поспішатиму, у мене 20 хпшок, є фош, який фуловий, сидить в кущах.
Не залетить. Я розумію, що в таку піксельну зону не залетить. Плюс потрібно збити захоплення. Ось тут падало дерево на початку, я бачив. Можна сюди буде кинути блайнд. Добре, що не кинув. Так. Ну, я би зараз вазіку в борт закинути. Все. Все рівно ми тут, на жаль, ніяк не виграємо. Шарфутюру, якого 1700 хпшок, він просто поїхав відстоятися під червоною. Ну, ремонт дорогий. Ремонт дорогий, що ж ми хочемо. Ремонт дуже дорогий. До речі, за вартість. От гра на хеш-фугасах – це задоволення не з дешевих. Можливо, якщо у вас взагалі там дуже мало срібла, є з цим компонентом проблеми, тоді краще кобру поки не брати. Тому що все-таки ми граємо на голдових снарядах, хеші коштують немало, і економіка виходить, ну, ось така от, 33 тисячі мінус. Але це фановість. 5800 настріляли, так поразка, так неприємно. Але 5800 дамага. Ми відправили дуже швидко в наступний бій бачата старшого, потім бачата меншого, потім Т-49 натякнули на те, що йому ще потрібно підкачатися і, як мінімум, бути топовим. І зробили декілька непоганих пробивань. Ось це, власне кажучи, кобра. Та кобра, яку всі гравці обожнюють. По показникам 0% перемог. Це, звісно, дуже неприємно, однак середня шкода 4370. І ось це прекрасно. Пережили, так би мовити, повний спектр емоцій. Середня допомога 280, середня заблокована шкода 120, що не так і багато. Чи радив би я цей танк? Однозначно радив би. Я розумію, що він токсичний, особливо коли сам граєш на умовній ТВПшці і летить якась кобра через всю карту, аби дати ось цей барабан по тобі. Вона під всі 15 гармат підставляється, зливається, але тебе забирає, звісно, в наступний бій. І в той же час, якщо ми ще подивимось ті танки за жетони, які є, то, звісно, Cobra — це дуже і дуже хороший апарат, хоч і коштує доволі багато. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.